Все зводиться до основних чотирьох питань: як саме залучити клієнта? Клієнти ніколи не приходять самі по собі. Так як їх залучити? Необхідно використовувати методи, які привертають. Це називається трафік. Так як саме привертати клієнтів? Відомий китайський мислитель Цзен Гофан сказав: якщо тобі подобається метелик, ніколи не намагайся його наздогнати. Натомість саджи квіти, доглядай сад, і коли настане весна, метелики самі до тебе прилетять. А якщо той самий метелик, який тобі сподобався, так і не прилетів, не страшно. В тебе вже є дощ, сад, сонце і прекрасний сад. І навіть якщо вона так і не повернеться, прилетять інші, можливо, ще красивіше. Так само і влаштован бізнес. Якщо клієнтів мало і твій бізнес не росте, не потрібно просто сидіти і чекати, а тим більше бігати за клієнтами. Потрібно створити умови, в яких вони самі захочуть прийти.